Холодильна середньотемпературна шафа Ice Stream Large. Має 550 літрів корисного об'єму, динамічне охолодження вентилятором, 4 полички. Шафа свіженька, перефарбована, запахів немає. Спеціальна фарба використовувалась. Ось бокова частина рівненька. Підсвічування, відповідно, є ось внутрішня LED-підсвітка всередині. О, і підсвітка баннера. Тобто баннер можемо замінити, можете переклеїти під свій бренд. Ось інша бокова частина. Працює тихо. Окремо клавіша на вімкнення компресора, окрема клавіша на підсвічування. Ось зараз 4,3 градуса. Показую внутрішню частину. Повторюсь, запахів немає посторонніх, хоч і перефарбована. Внутрішня частина дозволяє ставити сюди листи 60 на 40 стандартні. Це зручно для кулінарії, для піцерії, для будь-якої кухні, де є випічка. Стан хороший, шафа свіженька, чистенька, об'ємна, гарна. Запитуйте.